Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців з Польщі. Друзі, Польща скасовує спеціальні положення, запроваджені під час пандемії коронавірусу. Нагадаю, друзі, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року припиняється дія спеціальних заходів для тих іноземців і також українців, які перебувають в Польщі за подовженими візами у зв'язку з пандемією covid дев'ятнадцять. Проте, друзі, як надалі залишатися у Польщі? Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео в підтримку розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Отож, скільки часу можуть перебувати українці у Польщі на основі продовженої візи? Друзі, наразі українці, які перебувають у Польщі через ковід, можуть перебувати в країні до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Після, друзі, настання цієї дати знадобляться нові документи, які будуть підтверджувати легальне перебування на території країни. Також, друзі, хочу нагадати, що для легального перебування у Польщі може підійти один з наступних документів – це віза, дозвіл на тимчасове перебування, дозвіл на постійне перебування, дозвіл на перебування довготермінового резиденту Є С і також дозвіл на перебування за умовами безвізового режиму. Крім того, друзі, варто врахувати, що ваше перебування буде легальним на території Польщі саме з моменту подання заявки на отримання дозволу на перебування і до моменту отримання рішення. У випадку, якщо воно буде негативним, друзі, його можна також оскаржити. Нагадаю, друзі, наразі у Польщі можуть легально перебувати навіть ті українці, у яких термін дії легального перебування закінчився ще в період чотирнадцятого березня дві тисячі двадцятого року, тобто з моменту настання надзвичайної епідеміологічної ситуації, але у Польщі стан епідеміологічної загрози, друзі, закінчується тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Отож, як продовжити легальне перебування в Польщі, друзі? Для того, щоб після двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року легально перебувати в Польщі, потрібно, друзі, оформити дозвіл на перебування. Найчастіше іноземці оформлюють саме карту побиту, яка дає дозвіл на тимчасове або постійне перебування. Перелік документів, друзі, може відрізнятись в залежності від того, саме на яких умовах буде робитися дозвіл. Втім, серед спільного пакету документів, друзі, це квитанція про оплату гербового збору чотириста сорок злотих, заповнений вносик у двох екземплярах, фотокартка розміром чотири п'ять на три п'ять сантиметрів, зроблена не раніше, ніж за шість місяців з моменту подання, друзі, документів. Документ, на підставі якого ви хочете отримати дозвіл на перебування, це трудовий договір, свідоцтво про шлюб з громадянином Польщі, наприклад, також медичне страхування і виписка з банківського рахунку, на якому не менше ніж вісімсот злотих, і також ваш номер песель.
Друзі, при цьому варто звернути увагу, що пакет документів може відрізнятися в залежності від воєводства, в якому саме ви проживаєте. Тому, друзі, найкраще одразу поцікавитись, які саме вам потрібні документи. Для цього можна звернутися також в Ужонд воєводський або подивитись перелік на сайті. Посилання я залишу в опису під цим відео. Вам потрібно брати саме ваше воєводство і подивитись необхідний перелік документів. І наостанок, друзі, майте також на увазі, що термін розгляду заявки та оформлення дозволу на перебування може відрізнятись в Польщі по термінам в залежності від саме воєводства, тому будьте готові до того, що є вірогідність довгого очікування. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Польщі. До зустрічі!